О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Sony раптом згадали, що їм сьогодні випускати другого Спайдермена на П К, тому опублікували на швидкоруч нового трейлера та виклали системні вимоги.
Ну, нарешті.
Отож, щоб заграти другу частину Спайдермена на найменших мінімалках у тридцять кадрів та сімсот двадцять пі, вам знадобиться джі ті екс шістнадцять п'ятдесят або ар екс п'ять п'ятсот ікс ті. Для того, щоб викрутити все на максимум у чотири ка, треба бути власником ар ті екс сорок дев'яносто. Аналогів від ей ем ді знову не було згадано.
Яка халепа. І це лише початок.
Після кількох гучних скандалів аккаунт PSN для ігор на П К таки перестане бути обов'язковим. Проте ті, хто надумає його підключити, отримують внутрішньоігрові бонуси по типу скінів.
Вірно. Як одяг жупан, то вже і пан. А вже ж.
Директорські посади в Sony зазнали невеликих перестановок. Хірокі Тотокі став таки президентом всієї Sony. Хідеакі Нішіно став єдиним генеральним директором PlayStation, посунувши Германа Гульста, якого не прогнали, він так і залишився керувати ігровими студіями PlayStation.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Перші дві частини Dino Crisis із підтримкою нових систем та контролерів, покращеним рендером і графічними налаштуваннями стали доступні для придбання в GOG. Warhorse опублікували мапу релізу Kingdom Come два. В Україні почати грати можна буде четвертого лютого о вісімнадцятій нуль нуль.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Крім того, розробники повідомили, що гра матиме повну підтримку Steam Deckів на старті.
Well, that <clears throat> just happens to be exactly what I'm looking for.
Це саме те, що мені треба.
I'm, uh,
Beyond Two Souls офіційно отримає екранізацію у вигляді серіалу. Продюсером кіна стане Еліот Пейдж.
Оце так іронія.
No Man's Sky отримала величезне оновлення з новими планетами, квестами, а також оновленнями рушія та покращеннями графіки. Цей апдейт, на жаль, зламав українізатора, проте його вже адаптують під нову версію гри.
Бо Боже щастя, майстри.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.